Вже на вихідних до України повернеться тепла європейська зима, але нічний мороз ще буде намагатися втриматися на значній частині території країни. Також синоптики прогнозують, що до країни повернеться сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять четвертого січня, до України повернеться сніжна погода. Вона накриє всі області України та всюди буде панувати хмарна погода без прояснень, тобто опади будуть всюди. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у східних та північних областях буде найнижчою, там вдень від мінус семи до мінус десяти градусів морозу, тоді як у центральних областях вдень від мінус трьох до мінус п'яти градусів. А у південних та західних регіонах взагалі прийде тепло від мінус одного до плюс одного градусів. Вночі у північно-східних областях мороз буде більший – від мінус восьми до мінус тринадцяти градусів. На всій решті території країни буде від мінус трьох до мінус п'яти градусів морозу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять п'ятого січня, все ще у всіх областях буде порошити сніг, місцями навіть з дощем, та всюди очікується хмарна погода протягом всього дня. Вітер незначний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-східних областях від мінус п'яти до мінус восьми градусів морозу. На всій решті території країни вдень від мінус одного до мінус трьох градусів. І лише на Одещині, Херсонщині та у Криму вдень буде плюс один, плюс п'ять градусів тепла. Вночі все ще найхолодніше буде у північних та східних областях від мінус одного до мінус тринадцяти градусів морозу. На всій решті території країни буде від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У понеділок, двадцять шостого січня, дощі будуть йти у південно-західних областях України, а на всій решті території йтиме сніг. Сухо без опадів у понеділок буде лише у Львівській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Вітер цього дня буде поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень на північному сході вже буде від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. А ось на всій решті території країни вже запанує тепло від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури вночі, то на північному сході від мінус п'яти до мінус десяти градусів морозу, тоді як на всій решті території країни від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!